Цими маніпуляціями досягається одразу кілька важливих пропагандистських е, цілей. Ну, по-перше, людей ділять на тих, хто працює і хто не працює. Держава заважає людям працювати, так, багатьом. Вони б, може, хотіли працювати, але деформований ринок праці не дозволяє їм це робити. Друге, держава подає себе як нібито сила, яка допомагає. Державна допомога. Не існує, повторюю, ніякої державної допомоги. Держава перерозподіляє кошти в першу чергу собі в кишеню. Тобто чиновники, політики покладуть ці гроші собі в кишеню. Значною мірою ці гроші витрачаються на те, щоб просто підтримувати оцей режим, який називається держава. Режим тотального оподаткування і перерозподілу, відмивання цих бюджетних коштів. Для цього потрібні оці категорії: діти, пенсіонери, інваліди, ветерани і так далі. Їх використовують просто як прикриття для того, щоб чиновники могли маніпулювати ще більшими сумами. Ну і найважливіша третя мета таких маніпуляцій полягає в тому, що нам хочуть вбити в голову просту думку. Ми не можемо існувати без держави. Тобто нам кажуть, п'ять мільйонів економічно активних осіб не вистачає, а без них нас чекає економічний і соціальний колапс. А хто нам додасть оцих п'ять мільйонів додаткових економічних активних осіб? Ну, безумовно, чиновник. Чиновник відповідальний за це. Коли буде створено спеціальне міністерство, коли вони почнуть розробляти програму залучення додаткової роботи.